Скрізь на Україні, і в містах, і в селах прозвучала нині новина весела. Божий син, здолавши жало пекла й смерті, й морок розігнавши, вранці встав із мертвих. Для християн Великдень – світле свято, святкує нині праведний люд весь. І я спішу вас, друзі, привітати. Христос воскрес! Воістину воскрес! Яка щаслива, пам'ятна подія! Христос живий! Він з нами повсякчас. Сьогодні ми втішаємось, радієм, бо нас Христос простив і навіки спас. Хай кожне серце повниться хвалою, хай гімн співає небо і земля. Добра всім зичу, миру і спокою. Нехай Воскреслий вас благословля.